Вітаю вас, шановні рибалки! У серпні риболовля по всій Україні може бути дуже вдалою, оскільки риба стає активнішою. У цьому місяці відмінно ловляться хижі види риб, зокрема окунь, щука, судак. А також ловиться карась, краснопірка, лящ, сом та інші риби. У які ж дні найкраще за все вирушити на риболовлю, зараз розповім. У цьому відео для вас місячний календар з найсприятливішими датами для риболовлі у серпні. Календар складено для усієї території України за київським часом. З початку місяця активність риби поступово відновлювалась і вже з другого по п'яте серпня включно на зростаючому місяці клювання буде відмінним і можна вирушати на риболовлю. Далі, за місячним календарем, з шостого серпня активність риби почне спадати. сьомого та восьмого серпня клювання буде слабким, а дев'ятого – це день повні, його не прогнозується зовсім. десятого, одинадцятого та дванадцятого серпня буде слабке клювання риби, що пов'язано з початком спадаючого місяця, а далі активність риби починає відновлюватись і вже з тринадцятого і до шістнадцятого серпня включно кльов прогнозується гарним, а далі з сімнадцятого серпня він почне поступово спадати. двадцять першого та двадцять другого серпня – це дні слабкого кльову за місячним календарем, а двадцять третього серпня, у день молодика, кльову не буде зовсім. Далі, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого серпня кльов прогнозується слабким. А починаючи з двадцять сьомого активність риби починає відновлюватися, і з двадцять восьмого серпня і до кінця місяця кльов буде гарним і можна йти на риболовлю. Додатково позитивно на активність риби впливають похмурі дні зі стабільним атмосферним тиском. У такі дні шанси на щедрий улов значно зростають. Тож, нагадую дати відмінного клювання у серпні. З другого по п'яте серпня включно, з тринадцятого по шістнадцяте серпня включно і з двадцять восьмого серпня і до кінця місяця. Я бажаю всім вдалої риболовлі!